Доброго дня, шановна громада. Зустрічайте незабаром новий проект на каналі ГітАс «Бесіди про головне». Справа в тому, що цей проект задумувався дуже давно, ще декілька років тому у мене виникли думки про те, щоб зробити от такий проект, як бесіди з провідними українськими гітаристами стосовно багатьох значущих тем у галузі гітарного виконавства, гітарної композиції, гітарного виховання, навчання і таке інше. Але на зараз, станом на зараз, я вимушений констатувати факт, що не це є головним на сьогоднішній день. Тема аплікатури, можливо, вона і важлива, вибачте за риму, але на сьогоднішній день є набагато значущі суспільні теми. Головна мета на сьогодні – перемогти Росію, Московію, точніше. Перемогти Московію не тільки на полі бою, а перемогти Московію в собі вже 300 років, навіть більше, ми перебуваємо під впливом московитів. Це не тільки економічний вплив, а не тільки часи окупації, радянської окупації, окупації Російської імперії, ще коли до радянської влади, окупаційної війни зараз і таке інше.
Це вплив Московії на наш мозок, на наше мислення. Це все потрібно змінювати. Це конче необхідно дійсно замислитись над дуже важливими питаннями. Інакше, якщо ми не змінимо в собі дуже багато як психологічних таких речей, так і от мовних, наприклад. Це дуже важливе питання. Одне з найважливіших питань мовне на сьогоднішній день, якщо це я маю на увазі для тих, хто тут в тилу, не на фронті. Хоча на фронті, звичайно, теж мовне питання актуальне. Але дуже багато питань стосовно нашого ставлення самих до себе, стосовно нашої меншовартості, яку необхідно подолати, і так далі. А саме тому ми вимушені почати проект новий «Бесіди про головне», не з бесід про головне в галузі гітарного мистецтва. Саме тому обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити. Ставте вподобайки, шерте, коментуйте, висловлюйте свої думки з приводу того, про що йде мова в цих роликах. Обов'язково дискутуйте. Це дуже важливо, насправді. Так, щоб ми почули вашу думку стосовно того, що ми говоримо.
Очікуйте найближчим часом. Разом ми, я сподіваюся, що подолаємо. Да, я не сподіваюся, я точно впевнений в тому, що разом ми подолаємо нашого ворога. Слава Україні!